Доброго дня! Сьогодні я би хотіла поговорити про процедури, які широко застосовуються в циклах Д Р Т, а саме пункція фолікулів та ембріотрансфер. А саме я би хотіла поговорити про процедуру підготовки жінки до пункції фолікулів, як правильно підготуватися чоловікові до здачі сперми в циклах Д Р Т, а також як себе вести, який загалом спосіб життя вести між процедурою пункції яєчників та переносом ембріону. Отже, процедура підготовки жінки до пункції фолікулів включає декілька етапів. На першому етапі, а саме на первинному візиті до лікаря-репродуктолога, лікар визначає об'єм обстежень жіночого організму, щоб виключити наявність можливих ризиків та ускладнень. Жінка повинна пройти повне медичне обстеження організму. Ми повинні визначити базальний рівень гормонів, загальноклінічні, лабораторні та інструментальні методи обстеження. За необхідності лікар-репродуктолог скерує жінку до вузьких спеціалістів, а саме до ендокринолога та мамолога. Наступним етапом буде підбір оптимального протоколу суперовуляції. Що таке оптимальний протокол суперовуляції? Це протокол, який забезпечує рекрутинг максимальної кількості фолікулів у яєчниках жінки для оптимального результату програми. В процесі програми стимуляції яєчників жінка повинна дотримуватися здорового способу життя, не жити статево, вживати достатню кількість їжі, збагаченої білком, вживати достатню кількість овочів, фруктів, збагачених вітамінами і мінералами, також не відвідувати відкриті водойми, басейни, не піднімати е, важкостей більше п'яти кілограмів і загалом себе берегти. Протокол стимуляції яєчників триває орієнтовно десять-дванадцять днів. І він передбачає переважно підшкірні ін'єкції гормональних препаратів. Пункція фолікулів відбувається під загальною анестезією, а саме седацією. Тривалість її складає не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, і через дві години після процедури жінка абсолютно спокійно може повертатися до рутинних справ і навіть сідати за кермо. Оскільки процедура відбувається під довенною седацією, за вісім годин до маніпуляції жінка не повинна вживати їжу та рідину. Коли саме відбувається пункція яєчників? Пункція фолікулів відбувається через тридцять п'ять-тридцять шість годин після ін'єкції фінального тригера дозрівання ооцитів. Після процедури жінка повинна до себе дбайливо ставитися до двох тижнів, а це орієнтовно до початку першої менструації після пункції яєчників. Жінка не повинна жити статево, не повинна відвідувати лазні, сауни, може приймати негарячий душ і вживати достатню кількість рідини до двох-двох з половиною літрів на день. Що ж передбачає підготовка чоловіка до програми екстракорпорального запліднення?
Насправді, підготовка чоловіка не менш важлива і по часу не менш тривала, ніж підготовка жінки. Все починається на первинній консультації лікаря-репродуктолога. Для цього лікар ретельно збирає анамнез сімейної пари і визначає план лікування і план консультації суміжних спеціалістів. А саме у випадку чоловіка це лікар-уролог та андролог, ендокринолог і генетик. Як чоловік повинен підготуватися до здачі спермограми? три-п'ять днів до здачі спермограми, яка припадає на день пункції фолікулів жінки, чоловік повинен утриматися від сексуальних контактів та від самостійної еякуляції. За десять днів до процедури здачі сперми він не повинен відвідувати лазні, сауни, гарячі ванни, може обмежитися просто негарячим душем. Також за два тижні до здачі сперми він не повинен вживати сильнодіючі препарати, антибактеріальні препарати, за винятком абсолютних показань, якщо чоловік має якісь хронічні захворювання і за станом здоров'я необхідно йому їх приймати. Також хочу звернути увагу на те, що чоловік, який готується до програми екстракорпорального запліднення, повинен нормалізувати свій спосіб життя. Якщо людина страдає ожирінням, то йому необхідно зменшити індекс маси тіла, почати відвідувати спортзал, але уникати надмірних силових навантажень, не носити тісного одягу і для покращення кровообігу в сім'яних залозах чоловіка. Також чоловік повинен розуміти, що такі його звичні пагубні звички, як паління, вживання алкоголю чи наркотичних засобів, дуже-дуже негативно впливають на якість сперми. Тому від цього всього потрібно відмовитися. Підготовка до екстракорпорального запліднення повинна проходити під ретельним наглядом лікаря-репродуктолога та уролога. Наступне питання, про що я хочу з вами поговорити, це процедура ембріотрансфер або перенесення ембріону в порожнину матки. Як правильно підготуватися до процедури ембріотрансферу і які фактори можуть вплинути на успішність імплантації ембріону в порожнину матки? Дату ембріотрансферу визначає лікар-репродуктолог, залежно від протоколу, який обрано. Це свіжий чи кріопротокол. Дуже важливими показниками є гормональний фон пацієнтки і готовність ендометрію, а саме слизової оболонки матки, в яку відбувається імплантація ембріону. Для успіху перенесення ембріону істотним фактором є психологічний стан жінки. Будь-який стрес, навіть незначний, або ж сильне хвилювання, сприяють коливанню гормонів. І це може істотно знизити шанси на успішну імплантацію. Тому рекомендується приділити достатньо уваги своєму психологічному і фізичному стану. Для цього підійдуть піші прогулянки на свіжому повітрі, позитивні емоції, арт-терапія, легкий пілатес, стретчинг, каланетика.
спілкування з друзями, відвідування кінозалів, перегляд позитивних кінофільмів. В процесі підготовки до ембріотрансферу слід уникати інфекційних захворювань, контактів з хворими людьми, перегріву, переохолодження. Слід вести здоровий спосіб життя, приділяти собі достатньо часу, здорово харчуватися, вживати достатню кількість рідини і достатню кількість овочів, сезонних фруктів. І бажано вживати їжу, яка багата на білок. При виникненні будь-яких загрозливих симптомів слід обов'язково повідомити свого лікуючого лікаря. Що рекомендується в день ембріотрансферу? Зранку прийняти гарячий душ, не використовувати інтенсивної парфумерії та косметичних засобів, наповнити сечовий міхур, а саме за одну-дві години до переносу випити одну-дві склянки води, звичайно, позитивний настрій і не забути з собою взяти документи в клініку. Як себе слід вести після перенесення ембріонів? Сама процедура є абсолютно безболісною і триває п'ятнадцять-двадцять хвилин. Жінка повинна до двох годин полежати в палаті з метою розслаблення м'язів матки і з хорошим настроєм піти додому. З цього моменту відбувається дуже делікатний процес в організмі жінки, а саме імплантація ембріону та органогенез. Тому жінка повинна з особливою обережністю і дбайливістю до себе відноситися. Для цього ми рекомендуємо жінкам е, вести здоровий спосіб життя, виключити активні фізичні навантаження, мінімум чотирнадцять-п'ятнадцять днів не жити статево. В подальшому щодо статевого життя вирішує лікуючий лікар-репродуктолог і гінеколог. Також слід виключити підйом вантажів, виключити прийом алкоголю, не палити, не вживати наркотичні засоби категорично, не вживати антибактеріальні препарати та інші сильнодіючі лікарські засоби, які можуть чинити тератогенний вплив на ембріон. Також слід виключити з раціону харчування продукти, які можуть негативно вплинути на шлунково-кишковий тракт жінки, а саме продукти, які, які викликають метеоризм, закрепи чи діарею, тому що це дуже негативно впливає на процес імплантації ембріону. Хочу порадити жінкам: слідкуйте за харчуванням, гуляйте багато на свіжому повітрі, отримуйте якнайбільше позитивних емоцій, і все буде у вас добре. Хочеться звернути увагу, що результат після процедури ембріотрансферу ми можемо отримати не раніше, ніж через чотирнадцять днів після процедури. Тому, якщо жінка зробила тест на вагітність раніше зазначеного терміну, І побачила тест-смужку негативну, тобто відсутню, їй не слід категорично засмучуватися. З метою уникнення негативних емоцій і переживань жінки, ми рекомендуємо дотримуватися рекомендацій лікаря і виконувати тести на вагітність і аналізи крові на хоріонічний гонадотропін не раніше зазначеного терміну, а саме через два тижні після процедури ембріотрансферу. Майбутні батьки, хочу вам побажати якнайскоріше побачити полосаті тести на вагітність і реалізації всіх ваших мрій та задумів. Бережіть себе і будьте здорові!